Людину здавна цікавило те, як зафіксувати оточуючий світ на плівку, зробити його рухомим. Перший кінематограф з'явився в тисяча вісімсот сімдесят шостому році у Парижі. Еміль Рено винайшов оптичний театр. Це був ліхтар, через який ішла плівка. Серед всіх інших винахідників, які шукали шлях для створення рухомих картинок, найближче підійшли до цього Томас Едісон, брати Люм'єр та Іван Тимченко. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Тимченко винайшов камеру, яка знімає на перфоровану плівку, а також проектор. Рік по тому брати Люм'єр продемонстрували своє відкриття – синематограф і увійшли в історію як творці кінематографії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році відбувся масовий розвиток світового кіно завдяки творчості американських режисерів Гріфіта й Інса. Чарлі Чаплін створює фільми, що увійшли до Золотого фонду світового мистецтва. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на американській кіностудії Warner Brothers вийшов перший фільм зі звуком. У Росії з'являються роботи талановитих режисерів Ейзенштейна, Пудовкіна, в Україні Олександра Довженка, які відносять до найвищих досягнень кіномистецтва двадцятого століття.
Саме так виглядала відеокамера майже сотню років тому. Хоча відтворити звук у той час не було ще технічних можливостей, та вже саме зображення було дуже промовистим. Кадри змінювалися із такою послідовністю, що коментарі до них були зайвими. Перші спроби кінематографу були документальними. Згодом на перше місце у фільмі виходить сюжетна лінія. Кіно у Тернополі почали показувати ще перед Другою світовою війною. Найстарішим кінотеатром у місті по праву можна вважати той, що на сучасній вулиці Франка у центрі. Вже у повоєнний час в обласному центрі з'являється кінотеатр «Перемога», зведений на честь п'ятиріччя завершення війни. Кіно стає однією із найулюбленіших розваг міщан. Кількість кінотеатрів у Тернополі тоді стрімко зростає, і вони збирають переповнені зали.
З тих широкоформатних, цей, як же ж вона, «Великі перегони», цей, «Золото Макени», старі «Генерали піщаних кар'єрів». Такі старі фільми, що
А це які роки?
о, ті, ті фільми ще, певне, мої ровесники, певне. А так, а такі, то далі, що там ми ще крутили, таке буду казати, якщо ви знайомі такі ще, вже буду казати, «Маленька Віра» потім йшла, потім індійські йшли. То багато приходило, що наші люди ходили, що цигани ходили. Там, я як робив в Україні, наш один кінотеатр, тоді практично область на місяць забезпечував вчителів зарплатою. Я любив дуже ці Єралаш дивитися. Потім такі ж, ну, їх зараз не показують, Фітілі. Фітіль йшов, такий теж хороший журнал, такий гумористичний.
Я пам'ятаю, от в кінотеатр «Україна», то фільм «Пан Володиєвський», то займали чергу зранку, от по черзі бігали за пиріжками, тому що, щоб отримати Квиток, купити квиток, а стояли по, по три, по чотири, по п'ять годин. Зали були переповнені.
У фільмосховищах і нині зберігають старі апарати для кінопоказів, плівки з фільмами, які переглянуло не одне покоління. Вони і зараз у робочому стані і готові показувати ретро-кіно.
Це є чехословацький апарат. Ну, ними вже, буду казати, дуже багато тих кінотеатрів обладнані, які переобла-, пере, ну, пере, ну, переробляють, то щось нове свого роду таке. Він є, буду казати, практичний. Він себе, буду казати, окупив, він оправдав себе. То він простенький такий. Ну, то, що просто техніка йде зараз, і, і німці, і німецькі апарати цей, е, показують, дають свої оці фірма така Кінетрон, що він зразу все там ті кіноти приготував, склеїв і свого роду кільце, в кільце, і фільм закінчив демонструвати. Він тобі опять пішов, ставляться такі мітки з фольги, і воно назад тобі зупинилося, ти приходиш і кіно поправив під, що воно куди до чого. А так. Вже зараз фактично мало дехто зараз їх використовують. Хоч ще лишається, так як то ви говорите, є зараз ретро, то я піду. Колись вони йшли оптичні і магнітні. Ну, магнітні йшли широкоформатні. Оця плівка вона має тридцять п'ять міліметрів, а широкоформатна вона йшла сім сантиметрів мала. І з одної сторони йшло три доріжки магнітних, ну так як колись бабінні магнітофони, якщо ви пам'ятаєте. З одної сторони і з другої. І стояв підсилювач, який одночасно читав <clears throat> всі шість доріжок. І тоді включалося, такий стояв у нас підсилювач в Україні. Оцей У сто, їх шість штук включалося, ефекти.
Сьогодні робота кіномеханіка набагато спрощена, адже усі сучасні фільми на комп'ютерних носіях.
Ми стояли, буду казати, біля нього, бо були різні випадки, і лампа зривалася сама по собі ж. Ну, зараз, доказати, в період занепаду, то есть лампи були проблематичні, що ми вже шукали лампи, ставили різні, придумували спосіб. І лампи зривалися, і зеркала тріскали, зеркало на свій час, зараз вони дорогі. Стояли великі такі апарати, він з одної сторони крутив, бабіна стояла, йшов через цілий апарат, на низ і змотував. Ми їх називали конями. Там стояла десятикіловатна лампа водяного охолодження. А тут зараз стоїть трьохкіловатна лампа, вертикалка.
Ну, буду казати, техніка йде свого роду вперед, як то кажуть. Кожен раз вже щось інше видумують, придумують три де, от два де, а зараз вже взагалі там щось інакше, вони вже видумали, вже і п'ять де є, вже рухомі платформи.
Змінилися не лише технології кіно, але й смаки глядацької аудиторії. У радянський час кіноіндустрія відображала безтурботне життя трудової молоді, щедро приправлене пропагандистськими гаслами. Активно працювала цензура. Були заборонені теми, сюжети, вислови.
Кілька напрямків було. Перший – це реалістичність. Знімали конкретні події з реального життя. А друга така популярна течія була у кінорежисерів. Як би сказати, колись була розмова про старі фільми, і один з режисерів сказав, каже, ви пам'ятаєте, фільм був е, «Кубанські казаки». От. Це така після, після війни, колгосп, там змагання, коні, все. Каже, ми дивилися, зали були переповнені. Ми дивилися все, знали, що це казочка. Красива казочка, тому що жили бідно, не доїдали, ходили, передавали старі речі <laughs> молодшим. Дуже бідно жили. А так там все було красиво. Каже, а ми ходили, знали, що це казочка, було приємно дивитися. От такі самі такі головні в той час найбільше це приваблює глядачів. Це одне, з одної сторони реалістичні фільми, а з другої сторони, ну такі, знаєте, життєві казочки, що знаєш, що такого немає, наприклад. Може, десь і є, а, а хочеться, щоб таке було.
Але хочеться вірити. Петро Муха стежить за тим, як фільми сприймає аудиторія. Після сеансу часто запитує глядачів про це, адже і сам цікавиться новинками кіно. Каже, попит на старі фільми є і сьогодні.
До сих пір у нас час від часу замовляють фільми, от, «Білий птах з чорною ознакою», «Тіні забутих предків», «Вавилон двадцять», ну, вже mm-hmm. ще фільми, які зняті не в нашій Україні, ще за радянських часів. Mm-hmm. Я пам'ятаю «Білий птах з чорною ознакою», то я його дивився, він завоював на московському кінофестивалі Гран-прі, то я його дивився ще в Москві.
Мгм.
Потім приїхав на Україну, якраз там я служив під Москвою, їду додому, дивлюся, можна подивитися, подивився. Потім приїхав на Україну, в Ужгород, подивився в Ужгород, в Ужгороді. Потім приїхав в Тернопіль, і він вже в Тернопіль. Я тричі дивився його. В різні...
Мгм.
І, і що хоч цікаво сказати, що фільм, який я дивився в Москві, відрізнявся від фільму, який був в Ужгороді і в Тернополі.
Мгм. Як відрізняється?
Ні, не якість, повирізали.
Деякі кадри повирізали, тому що одне діло міжнародний кінофестиваль, де в журі сидять метри кіно, який тільки зразу ж бачить, що,
Угу.
що вирізано, що обрізано. От. А друге діло, ну, то був такий час, це е, «Білий птах з чорною знакою», це вперше, що з екрана прозвучало слово «бандерівець».
Ну так.
Я колись пам'ятаю, там такий кадр, заходять вони в хату, ну подивимося, що тут москалики їдять, щось таке, щось таке, <laughs> я вже не пам'ятаю точно.
Угу. Індійське кіно взагалі особлива віха в історії розвитку кінематографу, і зараз воно має своїх прихильників.
Індія, коли вони були популярні, це надзвичайно, то та і зараз вона не, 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 в, не, в, не в перших е, е, країнах по розвитку, а на той час це ж була е, біда повна по всій країні повністю.
Мгм. Мгм.
Але вони все фільми показували про аристократів. Любов, там, пла... ходили в зали, плакали.
Мгм.
От. Таке враження, що в Індії живуть тільки одні багаті. От.
Так.
І тому то знову ж таки дивилися, ходили дивитися на ці казочки.
Мгм. На думку Петра Мухи, сьогодні немає заборонених тем. Сучасні режисери працюють на запит аудиторії, більшу частину якої цікавлять надсучасні спецефекти і неординарні фантастичні сюжети, містика. Незважаючи на те, що нині практично будь-який фільм можна побачити в інтернет-мережі, глядач не перестає ходити у кіно. Адже величезний екран і потужний звук залишаються основними перевагами кінотеатру.
Кажуть, що от це техніка, техніка забирає глядача. Ні. Справа в тому, що зараз, що мені втішно, в Тернополі все більше формується, ну, як зараз так кажуть, команда, значить, певна,
Аудиторія.
певна аудиторія. От сюди приходять молоді люди, саме цікаве, що молоді люди, які вже бачили фільм по інтернету, от там якісь, ну, ви знаєте, ж, піратські диски, то вони бачили свій фільм, а в кінотеатр приходять, щоб подивитися на великому екрані.
Мгм. Мгм.
Тому що це особливо історичні фільми, фантастичні фільми. Що таке, знаєте, все згадую, як режисер фільму «Титанік» сказав таку цікаву фразу, що дивитися фільм на, з екрану монітора чи з телевізора, це те ж саме, що споглядати Мону Лізу на поштовій марці.
Розвивається і вітчизняна кіноіндустрія. Український фільм «Той, що пройшов крізь вогонь» поки єдиний з національного кінопрокату, який зібрав масову аудиторію у кінотеатрах всієї країни.
Він дуже гарно пройшов, тому що це дехто з радянських часів знав про те, що є такий, живе в Канаді вождь індіанського племені, який сам з України. Це була свого роду закрита тема. Як то так, герой Радянського Союзу і тут в Канаді вождь.
Mm. Насправді, то на реальних подіях. То і реально є такий.
Це на, на реальних подіях. На реальних подіях. Я пам'ятаю, про це я узнав в сімдесяті роки. Був колись такий танцор видатний, він помер, Махмуд Ісамбаєв.
Mm.
І він їздив, він соліст, танцор-соліст, їздив по всьому світу з гастролями, і коли був у Львові концерт, його запросили на творчу зустріч з хореографами. І було питання, що ви запам'ятали із своїх закордонних гастролей? І от ще він тоді розказав, що коли був в Канаді на гастролях, його радянське посольство запросило дати кілька номерів, там якийсь був вечір.
Mm.
І після виступу до нього підійшли канадці, кажуть, що от ми знаємо, що ви де ви в країні буваєте, все стараєтесь подивитися якісь народні звичаї, значить, танці самобутні. Завтра там в нашому племені в одному їхнє свято. Якщо хочете, ми вас повеземо. Ну, він з радістю згодився, це він так, як він розказував. Каже, вранці приїхала машина, ми приїжджаємо, стоять вігвами, всі ті
Mm.
вдягнуті в національні костюми. І виходить вождь з жінкою. От. І каже, Ісамбаєв каже, я якось подумав, не забув спитатися, як їх привітати. Ну, та й сказав, здравствуйте. І каже, чую у відповідь, добрий день. Ну, так як він тоді сказав, каже, я не владею українським язиком, но що означає добрий день, я знаю. <laughs> А це він тоді, це він, я тоді вперше почув про того індіанця. Я до чого, що цікава тема.
У час стрімкого розвитку кінотехнологій все більше людей повертаються до витоків. Їх цікавить, з чого усе починалось і яким було перше кіно. Приваблює його ексклюзивність. Київський кіноцентр імені Довженка реставрує старі фільми. І, можливо, зовсім скоро нікого не дивуватиме те, що на екранах поряд із сучасними фільмами показуватимуть чорно-білі стрічки. Адже вибір у сучасного глядача чималий. І, як каже Петро Муха, немає поганих фільмів, просто кожен фільм має свого глядача.